Вітаємо всіх дрогобичан, всіх мешканців міста Дрогобича, а також гостей нашого міста. Сьогодні, вкотре в Дрогобичі, проводиться акція на захист дітей від гендерної політики та ювенальної юстиції. Наша акція спрямована на захист сім'ї, на захист традиційної християнської сім'ї, традиційних моральних цінностей проти гендерної політики та ювенальної юстиції західного зразка. Гендерна політика та ювенальна юстиція західного зразка намагаються знищити традиційну українську сім'ю. Через гендерну політику впроваджується гомосексуалізм.
Зупинимо геноцид в Україні!
Я на рахунок акції, яка проводиться.
Нормальна акція.
Це проти гомосексуалізму.
Я розумію.
Це добре?
Звісно, що добре.
Правильно роблять. Ото вже нема чого терпіти. Скільки можна терпіти?
А ви що скажете?
То саме. То саме. Нічого, підтримую акцію.
А ви?
Так само підтримую, правильно роблять. Давно вже пора так було.
Та добре, підтримую. Дякую.
Зупинимо геноцид України! Зупинимо геноцид України!
То, в принципі, я підтримую.
Підтримуєте, так? Ви проти гомосексуалізму?
Відважно відкинь зрадників свого народу.
Ювенальної юстиції в Україні.
Проти гомосексуалізму. Це є неправильно. Так.
Якщо колись державу знищували автоматами, війнами, переслідуваннями, то сьогодні достатньо того, щоб дозволити все, елементарно все, щоб все найгірше стало нормальним, і тоді держава самознищується.
Побільше таких демонстрацій, побільше таких, щоб люди більше думали, дійсно, правильно роблять, треба дякувати, і побільше таких людей, побільше таких демонстрацій.
Я думаю, що це дуже добре. Треба більше акцій влаштовувати, і люди будуть на це дуже впливати. Тому що якщо піднімаються всі люди, то всі інші піднімуться, і я думаю, ми так піднімемо свою країну.
Ісус Спасіння нам. Україна – це не є держава, в якій мають поширюватися збочення.
Правильно роблять.
Підтримую однозначно.
Це проти гендерної політики, проти гомосексуалізму.
Я в курсі справи, що таке, та. Ми категорично проти.
Вже сьомий раз ми тут стоїмо. І міська влада ніяким чином не реагує на це. Мало того, що не реагує, вона навпаки різноманітними способами намагається заглушити голос правди. Приділяйте більше часу спілкуванню з дітьми. Приділяйте більше часу проблемам ваших дітей. Не давайте, щоб діти виховувалися на вулицях, щоб вулиця виховувала їх, щоб взяли вас, ваших дітей, і вчили їх різним збоченням.